Давай.
Налаштування інвертора INVT. Перший пуск.
Так, дивіться. Під'єднали ми інвертор до щитової, під'єднали ми його до батареї. Батарея в нас сьогодні 200 амперна 10 кВт ВТАК. Це болгарська компанія, зроблено в Китаї. Значить, перший пуск, grid ми побачили, але він в нас нічого не заряджає і нічого не хоче нам показувати на дисплейчику. Дуже часто проблема, з якою дзвонять і говорять, ми все під'єднали і в нас нічого не працює. З чого треба розпочати? В таких випадках в першу чергу треба провести настройки самого інвертора. Погнали. Що в нас тут? Меню інфо, воно тут має тільки ознакомительний характер. Він розказує тут, що, які режими включені, які. Коротше, нам сюди не треба. Нам треба в Setting Info. Заходимо. Пароль 1, 2, 3. І заходимо в меню налаштувань. Обов'язково виставляємо дату і час. Зараз у нас скільки? 18:33, да? 18:33. Хай буде 34. Встановили. COM адрес в нас 001, так ми його і залишаємо, тут нічого не міняємо. Language setting, іншого більш зрозумілого нам язика, ніж англійський, в нього немає, через це можна пропустити цей пункт. Battery setting — важливий момент. Тут нам потрібно встановити тип батареї, з якою буде працювати інвертор. Зараз у нас стоїть кислота, естественно, він з нею, ну, у нас батарея інша, через то ми не будемо її використовувати. Ми змінимо її на ту, яка нам потрібна. Але в нас немає в списку батарей ВТАК. Ми залишаємо батарею INVT LV. Я в попередніх випадках пробував, воно працює.
Ток заряду 50 А, ток розряду 90 А, DOT 90%, Wake Up Disable. І в даному випадку не просто OK, а Restart and Set, тобто перезагрузка інвертора для того, щоб він зрозумів, що за батарея в нього є. Ось він від'єднався від мережі, написав нам про помилку і тут же починає під'єднуватись. Батарею він вже знає. Але це ще не все. Наступний пункт Country Setting. Country у нас стоїть незрозумілий нам код. Нам потрібно виставити Україну. Це обов'язково. Така штука. Прибор знає тоді наші 46-й пункт Україна. Вертаємось. Далі EPS Setting. Це настройки безперебійника. Тут ми або його вмикаємо, або вимикаємо. І якщо ми його увімкнули, то ми можемо виставити напругу і частоту, з якою працювати. Тут вже все виставлено, може просто повернутися. Priority. Один з найважливіших пунктів. Значить, що тут? Два пункти: Battery First Setting і Grid First Setting. Заходимо в Battery і бачимо, що тут стоїть заборона на зарядку батареї. Ми включаємо зарядку батареї. І ми включаємо час, коли це можна робити. Наприклад, з 0 годин до 23:59. На жаль, прийдеться так погратися. Стоп зарядки буде на 100%. Підтверджуємо, виходимо. І Grid First Setting. Тут теж вимкнено. Для чого це робиться? Цими двома позиціями можна робити різноманітні сценарії, наприклад, в день користуватися батареєю, ночі заряджатися від нічного тарифу. Або якщо є сонячне поле, то буде ще позиція з сонячним полем, і таким чином создавати собі найзручніший сценарій роботи цієї всієї зв'язки.
Але тут ми маємо увімкнути все. На жаль, нас обстрілюють, і ми не знаємо, коли в нас світло появиться або зникне. Через то я вмикаю на цілу добу. Пропаде світло, будемо працювати з батареєю, появиться світло, будемо тут же її питатися зарядити, для того, щоб хоч щось накопичити. Стоп розряду буде 10%, щоб ми не уволокли батарею в глибокий розряд. З цього меню вертаємося. Автотест — це не для нас, він зараз не працює. Restore Factory Setting. Заходимо сюди, тут є. Не просто сброс до заводу, а тут можна вибрати, що ми хочемо забути. Регулювання, счетчики, Energy Data — це счетчики, історію помилок і повні настройки самого приладу, оці, що ми зробили. Якщо все вибрати Enable і нажати ОК, то буде повний рестарт до заводу. Anti-Reflux Setting. Якщо ми не торгуємо, то тут має бути Disable, тобто вимкнений. І Set Parallel Role, значить, це коли інверторів не один, а декілька. Один має бути майстром, ось майстер. Або він може бути слейвом, тобто відомим. Тобто один ведущий, один відомий. Але в нас є тільки один, через то ми залишаємо його майстром. На тому все. Виходимо звідси. В нього зараз помилка, він написав нам помилку зв'язку з батареєю. Нам треба переключити батарею в режим роботи з цим інвертором, чим ми і зараз будемо займатися.